Усім привіт, мої милі і найдорожчі в світі любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. І найперше вітаю усіх, усіх українців, усіх щирих людей планети з святим святом Різдва, які, якщо вони святкують його саме в цей день. І хочу вам побажати найперше миру. Миру в країні, миру в сім'ях і родинах, миру в серці. Е, нехай буде злагода скрізь. І зрозуміло, що нам, українцям, цей мир потрібен якнайбільше. Ну а тепер давайте перейдемо до самого відео. Сьогодні мова піде про зимові візерунки. Ні, не про ті візерунки, що малює мороз на наших шибках, хоча вони також надзвичайні, а про зимові жаккарди. Адже у нас сьогодні закінчується спільний проект, який так і називається «Зимові візерунки», який організували дві чудові дівчинки Яночка і Оксаночка. Посилання на їх канали та на канали дівчаток я обов'язково залишу в інфобоксі, а також залишу хештег, по якому ви можете побачити усю красу зимових візерунків, створених нашими дівчатками. Знаєте, для мене цей спільний проект, я б його назвала ем, натхненням і чарівним пенделем. Тому що якби не дівчатка, якби не їхній е, такий, знаєте, азарт у вступних відео, у запрошеннях, вірніше, в цей спільний проект, я би ніколи в житті не зв'язала е, саме зараз свою першу лопопейсу. Я, у мене вже не точно не було би стільки жакардових виробів. І хто його знає, чи взагалі би я ризикнула на такі проекти. Тут моя донечка бігає. Це нічого, правда? Малюй, донечко, малюй, зайчика. І ви знаєте, я безмежно вдячна дівчаткам за те, що е, вони підштовхнули, дали натхнення, допомагали порадами, е, допомагали схемами, е, допомагали всім, чим могли. Мені надзвичайно комфортно було в'язати в цьому спільному проєкті, спілкуватися в чаті. І ви знаєте, це один з тих спільних проєктів на україномовному Ютубі, знаєте, який надає крила. Знаєте, в нас Red Bull надає крила, а для мене спільні проекти надають мені крила. Якось так. Отже, давайте ближче перейдемо до суті. Нашим завданням в цьому спільному проєкті було зв'язати три вироби. Перший виріб – це була лопопейса.
Чё? Ушла.
Добре, зайчику, да, малюй, малюй. Вибачайте, любі мої, по-іншому ніяк, тому що я вдома з донечкою. <laughs> Да?
Кой куча.
Яка не хоче одягати свою лопапейсу. Малюй, малюй. Отже, першим виробом це була лопапейса.
Оба.
Ви її бачите на мені, я вставлю на екрані фотографію, можливо, ближче, як вона виглядає.
Пай. Дичу. Это воячу. Воячу.
І ця лопапейса зв'язана з двох видів пряж. Ем, на ній взагалі-то п'ять кольорів. Але ви різницю між двома майже не побачите, тому що молочний, ось цей такий світло-молочний і темно-молочний, ем, ну, я вважаю, що це два, два різних кольори, але вони дуже подібні по тону. Це були залишки шерсті, навіть не так, залишки пряжі німецького виробника, без етикеточок, без нічого. Єдине, що я знаю про цю пряжу, що це вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків акрилу. У мене були початі стограмові моточки в сто грамах двісті метрів. Отже, я взяла ці моточки і додала до неї пряжу. Це червоного, синього і сірого кольорів, це Gazzal Baby Wool ікс ель. Це пряжа в п'ятдесят грамах сто метрів, тобто по метражу ці дві пряжі спокійно співпали. І пряжа Gazzal – це суміш акрилу, кашеміру і вовни, в яких відсотках є сорок відсотків шерсті, двадцять відсотків кашеміру і сорок відсотків, по-моєму, акрилу. Якось так. Що, Дана? Гарно, та гарно.
Закочи, пойти, закрой.
Да. Краса, краса. Ти дасиш мамі розказати?
Почему? Моя
Ага, не холодно, ні. Дасиш мамі ті, тьотям і дядям розказати?
Угу.
Помалюй трішки, добре?
Да.
Так, дякую. Е, і отже, з цієї пряжі я її зміксувала і зв'язала свою лопапейсу. Важить вона біля шістсот грам. Я точно вагу буду підписувати на екрані, тому що немає біля себе записів, так якось швиденько сіла знімати. Ну, тут в мене є модель.
Майку!
Доню, ну дай тітям розказати, ти ж пообіцяла мамі.
Помалюй трішки. Аріна, не треба свистіти, не треба свистіти.
Далеко.
Не треба свистіти. Іди помалюй, іди помалюй, іди помалюй.
Бачи. Ди, далеко.
Але
Далеко.
всю інформацію про вагу виробів я буду підписувати на екрані, тому що не взяла з собою записи. Десь біля шістсот грам.
Папа, ти тут
І що ви думаєте, я не обійшлася виробом для себе. Я зв'язала виріб ще і для своєї донечки.
Буде.
Хочу вам його зараз показати, тому що донечка в хаті тепло, і вона відмовляється одягати теплий, теплу кофточку.
Два,
От і ось така лопопейса, це е, зменшена копія моєї, у мене зв'язалась.
два,
На донечки ну, пішло менше двохсот грам, це точно. Вагу підпишу на екрані, якщо вам потрібно. Тобто абсолютно вся та сама пряжа, е, ті самі візерунки, але я зменшила їх в, в об'ємі, в розмірі, в довжині.
Чуть.
І в результаті вийшла ось така чудова дитяча лопопейса. І ви вже бачили, в якомусь відео я показувала, як вона сидить на Аріночці, але фотографії, на жаль, до сих пір ми разом зробити не можемо. Ну от, або погода препаскудна, або наш тато, який може сфотографувати нас на роботі, <laughs> або ми з Арінкою в різних кінцях міста, або Арінка не хоче одягати лопопейсу. Але я маю надію, що попереду різдвяні канікули, попереду буде багато позитивних емоцій і, можливо, ми, коли будемо в гостях у мами на Західній Україні, ми зробимо фотографії, і ви все ж таки побачите цих дві лопопейси разом на мамі і доні. Отже, про першу номінацію я розказала, тобто про першу тему. Наступним нашим завданням було зв'язати аксесуар для себе з жакардом. Це були у моєму випадку шкарпетки. Ось такі шкарпетки у мене вийшли. Чомусь, я не знаю, першим моїм бажанням було в'язати якісь зимові візерунки, сніжинки і тому інше. Але пряжа, яку я взяла як додаткову ниточку до жакарду, я хочу сказати, що це ем, шкарпеткова пряжа, чотириста двадцять метрів на сто грам, і одна, і друга. Якщо я не помиляюся, оця малинова – це регія.
А це молочна, це пряжа німецького виробника Стокова, тобто це обидві пряжі, це дві німецькі пряжі. І коли я взяла цю малинову, вона така весела, вона така, як вам пояснити, грайлива.
А? Где дело?
От, і ну ніякі сніжинки мені з неї не ліпилися.
А?
І чомусь мені прийшло в голову вив'язати на своїх шкарпеточках пінгвінчика. І ось так воно вийшло. Ось. Жакардик трішки пустила на мисочку, і ось такі шкарпеточки у мене вийшли.
I.
Ось пара. Вони важать сімдесят один чи сімдесят два грами. Одним словом, я всю інформацію підпишу. Зв'язані на тридцять восьмий розмір жакардом. І е, я також не захотіла цей раз в'язати чисто лицеву гладь, і я шкарпеточки зв'язала візерунком е, парканчик.
Чего?
Навіть на п'яточці я все в'язала цим візерунком парканчик. Ну, тобто, непогано, до речі, вийшло.
Чего?
Мені сподобалася така ідейка, простенькі, але, ну, класнючі шкарпетки.
Чего?
Я зробила схему, оцю схему пінгвінчика я малювала сама. По малюнку я зробила схему цього пінгвінчика і маю надію, що на різдвяних канікулах, коли в мене, ну, буде, можливо, трішечки більше часу для... Я зроблю опис на ці шкарпетки, і мені обов'язково хочеться, як правильно сказати, зберегти інформацію про те, як я в'язала ці шкарпетки в текстовому хоча б варіанті. Майстер-клас я не знімала, не було мені як тоді знімати, тому що в мене якраз на той момент зламався штатив. До речі, дівчатка, Миколайчик мені подарував новий штатив і нову лампу. Миколайчик – це мій чоловік, тому у мене тепер є як знімати майстер-класи, і нарешті я можу приступити до зйомок майстер-класів. Так, отже ж, фотографії шкарпеток, як вони сидять у мене на ніжці, я обов'язково вам вставлю, я думаю, що ви їх вже дивитеся. І хочу сказати вам, що з усіх моїх виробів ці шкарпетки викликають у мене найбільше посмішку і найбільше такий дитячий, дитячий захват, <laughs> тому що вони вийшли дійсно дитячими. Я потім вже подумала, що потрібно було зв'язати молочні шкарпетки і використати візерунок як на лопапейсі, щоб був ніби такий комплект. Ну що ж, є над чим працювати далі. І третім моїм виробом, який ми повинні були зв'язати третьою темою, це були аксесуари для дому. І я, дівчатка, в'язала подушечку.
Ось так вона виглядає з однієї сторони, і ось так вона виглядає з іншої сторони. Тобто залишки пряжі, які в мене залишилися від двох лопопейс, я вирішила використати на подушку. Давайте спочатку подивимося невелике відео, як розпочиналася ця подушечка, і потім я розкажу, скільки казусів в мене з нею приключилось.
Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у мене неділя, вісімнадцяте грудня, і сьогодні я підключаюся до вас для того, щоб розповісти вам про мій новий процесик, і це буде заключний фінальний процес в рамках спільного проекту «Зимові візерунки». Організаторами цього проекту є Яна і Оксана. Посилання на організаторів, на спонсорів та на усіх дівчаток, які в'яжуть зимову красу, яка у нас поєднується в жакардах, я обов'язково залишу в інфобоксі. Проходьте, дивіться, насолоджуйтесь, надихайтеся. Ну що ж, два етапи позаду, ми вже зв'язали свої лопопейси, ми вже зв'язали свої жакардові аксесуари, і нам залишилося зв'язати прикрасу для свого будинку. У мене тут ви бачите корзиночку з залишками пряжі якраз від наш, наших з Арінкою лопопейс, і я хочу їх використати якраз для в'язання аксесуарів. Що ж я хочу зв'язати? А зв'язати я хочу, дівчатка, наволочку на подушечку, на маленьку дитячу подушечку Арінки, яка має розміри тридцять два сантиметри на тридцять два сантиметри. Так сталося, що ми цією подушечкою користувалися, поки Арінка була маленька. І, звичайно, її рідна <laughs> наволочка прийшла геть в негодність, але подушечка ще в доволі доброму стані, і тому хотілося б її, напевно, прикрасити. І, можливо, якщо не використовувати її за безпосереднім призначенням, то хоча б використати як декоративний елемент під час новорічних свят в нашій оселі. Отже, пряжу ви вже всі бачили. Це пряжа Gazzal Baby Wool ікс ель у п'ятдесят грамах сто метрів. Чудова пряжа, сорок відсотків мериносової вовни, двадцять відсотків кашеміру і сорок відсотків акрилу. Ну, тут кашемір, звичайно, штучний. У мене така пряжа є у синьому і червоному кольорах. Ви бачите, тут є залишки.
От є повний моточок, і ось тут е, також в мене є ось дві таких пряжі, це молочна і білого кольору, це залишки від німецької пряжі, вісімдесят відсотків шерсті, двадцять відсотків акрилу, в сто грамах двісті метрів. От, і що ще? Ну і все. І в мене є гачечок. Це туніський гачок. Його мені подарувала ще в минулому році Оксаночка Левчук. Вона мала, напевно, надію, що <laughs> я давно ним навчуся в'язати. Але тільки сьогодні до, <laughs> до нього в мене доходять руки, я дуже хочу ним пов'язати. Я дуже довго думала, як мені зробити цю наволочку. Я спочатку хотіла в'язати цим гачечком повністю жакард, але я зрозуміла, що я взагалі не корист... не вмію в'язати туніським гачком. І коли я відразу почну в'язати жакард, це буде не те, що довга пісня. Я просто чесно сумніваюся в своїх силах. Тому я вирішила поєднати дві техніки. Одна техніка – це буде одна частинка подушки, це буде туніським гачечком. І це буде звичайними полосочками. Я знайшла на просторах Ютубу чудовий візерунок. Я думаю, мені вдасться його подужати, ніби нічого складного поки що немає. Я так дивлюся, ніби мені все зрозуміло. Але я ще не пробувала в'язати, тому не знаю, як в мене це вийде. От, а другу частинку я зв'яжу лицевою гладдю і зроблю вишивку по, по лицевій гладі. Я думаю, що такий спосіб жакарду також приймається нашими організаторами. Я зараз вам так кажу, а потім побіжу, подивлюся ще раз вступне відео. Якщо так можна, то, звичайно, я так зроблю. Якщо ж так не можна, я буду, напевно, використовувати техніку лінивого жакарду на другій частині кокеточки, і, і, кокеточки, чуєте, що кажу? На другій частині подушечки, наволочки. І таким чином будемо щось, щось мудрувати, так? Ну, я думаю, в мене все вийде. Дуже сильно хочу трішечки повчитися, трішечки спробувати чогось нового. І нехай у мене все вдасться. А що в мене буде виходити і як в мене це буде виходити, я буду обов'язково вам показувати. Побажайте мені успіху, і я пішла в'язати. Розпочну, звичайно, з частини, яка в'яжеться гачечком.
Привіт, дівчатка! Ну що ж, мої перші пеньки, млинці, ті, що стають комочками, і ось показую вам свою першу частинку. Е, скажу вам зразу, з туніським гачком дружби у мене не вийшло. Не знаю чому у мене виходить ось такий край. Ніби в'яжу так, як має бути, ну, але не так, як має бути. Значить, змогла я промучитися ось такий тільки участочок, чесно, скрипить пряжа, хоча вона ніколи в житті на шпицях не скрипіла, на цьому гачку скрипить. Не витримала лихої долі, перейшла я на шпиці і відв'язала лінивий жакард. Я маю надію, що організаторами дозволено вив'язування саме лінивого жакарду. Ось так виглядає він на виворотній стороні. Ось так виглядає гачечок на виворотній стороні. І ось ця частина подушки буде в мене така. Яка буде, я друга, я вже не знаю, ну, експериментувати я більше не маю часу. Я сказала, що сьогодні вже четвер, двадцять друге число, а в мене готова лише частина подушки, і я більше ні до чого не приступала. Дівчатка абсолютно більше ніяких проєктів не в'язала. Тобто над оцим кусочком я програлася майже три дні. Ні, це не діло і е, туніський гачок не зараз. Помилки наробила. Ой, як каже один мій знайомий, рукожоп. Ну, трохи є. Стосовно гачка навіть не сперечаюсь, але я це перев'язувати, дівчатка, не буду. Чисто із-за того, що маю надію, що я оці всі краї поховаю гарненько в подушечку. І хай буде, нема коли мені бавитися з такою річчю, як наволочка на подушку. Якби це був виріб плечовий там або ще щось, я би перев'язувала. Так, ні, і тут десь помилки, напевно, поробила. Ну, вже як є, то є. Все. Ось така моя халепа.
Отже, ви бачите, що в'язалося з залишків і розпочинала я в'язати цю подушку туніським гачечком, але в мене з ними любові не вийшло. І я в якийсь прекрасний момент, дов'язавши, напевно, вже дві третіх однієї частинки, я плюнула, взяла спиці в руки, знайшла схему лінивого жакарду, оце зв'язано лінивим жакардом зверху, і дов'язала на одному подиху цю подушечку. Потім я зв'язала лицевою гладдю другу частинку і вишила на ньому ось цю кицю. Я вам зараз скажу, <laughs> тільки не лякайтеся. Вишивка киці і оформлення повністю подушечки зайняло у мене з невеличкими перервами шість годин. Я думала, що це
Занадто, але ні. Що ж в мене так забрало ще, дівчатка, багато часу? Я плела ось таку косичку, бачите, по краю. І її пришивала разом з цими помпончиками, тому що я показувала, у мене був такий там нерівний край, де я в'язала туніським гачечком, ніби собаки порвали. Тому щоб якось, як то кажуть, сховати ці свої огріхи, е, початківця рукожопика, бо по-іншому я себе в той момент так не називала. Мені довелося плести ось цю косичку, пришивати. Ну, зрозуміло, що я зшивала ще подушечку, що я оформлювала і е, вишивала ось таку кицю. Доню, доню, хто то?
Тітя?
Киця? А ти любиш кицю?
Я тітя.
Киця, правда?
Кот.
Іди до мами. Іди до мами. О. Ну, давайте вже ми з донечкою... Іди. Ой, ми з донечкою закінчимо це відео, тому що ця подушечка призначається саме для моєї маленької Арінки. Це була її перша дитяча подушечка, коли вона тільки народилася. І е, наволочка прийшла в негодність, не свисти, будь ласка, негодність, і я зробила донечці тепер ось таку подушечку. Пряжа дуже сильно м'ягенька, на ній дуже комфортно спати, перевірено.
Мама.
Зараз іде. Перевірено, і тому ось така киця. Хто то, Аріна? Хто то? Хто то? А ти любиш кицю? Обніми кицю. Ось так. <laughs> Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Ви бачите, любі мої глядачі, що я зараз знімаю не в зовсім комфортних для себе умовах. Ми в одній кімнаті знаходимося з дитиною. І вона абсолютно не розуміє, чому мама просить їй бути тихенько і чому просить не підходити до неї.
Давай, тітя, давай.
Да?
Давай.
Тому якось так. Я ще раз вітаю вас усіх зі святом. Ще раз хочу побажати організаторам і учасникам за чудовий спільний проект. Мої україночки, ви надзвичайні, ви надзвичайні. Мені проект дуже сильно сподобався. Я рада, що я взяла у ньому участь.
Мамі.
У мене вийшло чотири шикарних вироби, хоч і подушечка була з косяками, ну не з косяками, з огріхами, але вона вийшла в результаті класна.
No, мама. Давай.
Тобто в мене є чотири шикарних вироби, які були зв'язані в рамках цього спільного проекту.
No,
Я ні про що не жалію, дякую. І усім дякую за те, що ви допомогли мені організувати.
never mind.
До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока, мої хороші.